Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я коротко розповім вам про криптогру Pirate Nation та як зараз кожен може в ній заробити. Pirate Nation – це гра в піксельній графіці, де ми збираємо матеріали, розвиваємо свого пірата, прокачуємо його та б'ємося з монстрами. Всі ресурси, які ми збираємо, ми можемо продати на ринку. Але, щоб відкрити маркет, потрібно купити перепустку за сто тридцять п'ять доларів або прокачати свого героя до десятого рангу. Також за кожен новий ранг ми можемо запросити нового гравця в гру. Зараз я можу запросити чотирьох гравців, лінк залишу в описі. В нашому чаті створив окрему гілку для цієї гри і там будемо писати, як з'явилися нові місця. Також можете перейти в Discord, знайти гілку Share Referral Codes і там перейти за посиланням, зареєструватись та почати грати. Тепер коротко про гру. В нас є пірат, якого ми прокачуємо. Зверху бачимо енергію. Щоб зібрати ресурси, натискаємо справа на човен і відправляємось на пошуки. Те, що блистить на острові, ми можемо збирати. Натискаємо на землю, підходимо до ресурсу і натискаємо на нього. В нас забирається шість енергії, а ми отримуємо один матеріал. Натиснувши справа на будинок, ми повертаємось на базу. Зліва бачимо череп. Тут маємо всі наші дані та можемо прокачувати нашого пірата. Зверху бачимо той самий ранг, який нам треба прокачати до десятого рівня, щоб відкрити маркет. Нижче інвентар. Як я говорив раніше, всі товари торгуються. Натиснувши на плюсик, бачимо, яка її ціна і за скільки її готові купити. Далі квести. Чим вищий рівень пірата, тим дорожчі нагороди можуть випасти. Ресурси, такі як якір, сітка та весло, ми можемо скрафтити самі. Решта треба купляти на маркеті або виконувати інші квести. Наприклад, я хочу виконати цей квест. Мені треба компас і підзорна труба. Вертаємось наверх і бачимо, що на початку є квест, де за два якоря і вісім енергії ми отримуємо підзорну трубу, а нижче за два весла компас. Тож, ми можемо продавати звичайні ресурси по сім-вісім центів, або переробляти їх і намагатись вибити щось краще з місій. Далі подорожі. Так як в нас один пірат, ми шукаємо, де справа є одиничка, і можемо відправляти його в плавання та отримати ресурси та досвід. Далі крафт. Думаю, тут розберетесь самі. Також один раз на день ми можемо вигравати битви, за які будемо прокачувати наш ранг. Битва – це свого роду покрокова карточна гра. Переходимо на акулу і натискаємо Battle. Зліва маємо нашу енергію, знизу наші картки.
Тут нічого складного, читаєте опис і вибираєте картки. У ворогів зверху пише, який буде їхній наступний хід. Тож продумаємо стратегію і знищуємо монстрів. За перемогу, окрім очок рангу, ми отримуємо скрині і ресурси. Бачив, падали навіть деталі до корабля за п'ятдесят доларів, але в мене поки все стандартне. Також, перейшовши у вкладку Booty Points, бачимо, що за різні квести та активності в грі можемо фармити ті самі поінти. Тут все по класиці. Виконуєте завдання, збираєте бали і в майбутньому можете отримати дроп. Ось все, що я хотів розказати про цю гру. Підпишіться на канал, поставте лайк, а ми зустрінемось у наступному відео.